Грибів нема. В Шульгівці грибів нема. Нема грибів в Шульгівці. Нема. Ніяких нема. Навіть таких нема. Взагалі пустий ліс. Ліс пустий. Не їдьте. Не їдьте туди, не їдьте. А особливо не збирайте оцей поганий гриб, підгруздок чорніючий. Не збирайте, він дуже темнішає при маринуванні, несмачний взагалі. Несмачний взагалі. Підгруздок теж не збирайте і грузді не збирайте ніякі. <laughs> Ну, це я, звісно, шуткую, тому що підгруздок чорніючий, хоч і темніший, але він дуже смачний, упругий стає після відмочування, як і грузді. Дуже класний грибочок. От, людей дійсно дуже багато, от, але пішли і рижики. От, маслята ще літні дуже багато, осінніх мало, але пішли зеленушки. Зеленушки пішли. Ой, ось така краса, ось така, ось така.